Привіт, друзі! Мій віршик. Заплакали дощі. Автор Оксана Яременко. Заплакали мої дощі, а я у снах тебе малюю. Розлились ливнями вони, навіщо ж я тебе ревную? І блискавиці в небесах дощами криє піднебесна. Навіщо зник, кудись пішов? Невже тобі не інтересна? Моя душа кричить і знов про те, що було, пам'ятаю. Я ж листопадовий вогонь у твоїх очах відшукаю. Ти напоїв мою весну, та я розквітнути не встигла. Ти ж не утреш мою сльозу, печаль в очах моїх застигла. Ще не зима, та змерзла я без твої ласки і кохання. Хто ж знав, що ця осіння ніч до нас всміхалася востаннє? Дякую.